Вона шукає щастя. Її щастя жити для інших. Бійці, які повернулися з фронту, називають її янголом. Янголом з ніжною тендітною душею і сильним залізним чоловічим характером. Це проект «Наші» з сьогоднішньою героїнею, чарівною жінкою і мужнім воїном тилу Вікторією Самойленко.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води. Любіть Україну і в радості мить, любіть у годину негоди, моя рідна Україна. Відколи сталося лихо у нас на нашій землі, оця любов з мого серця, вона, мабуть, стала ще більш такою щирою, ще більш завзятою. Тільки тоді я зрозуміла, як я по-справжньому люблю свою батьківщину.
Вона вирізняється серед усіх. Бути розумною – це від народження, бути привабливою і успішною – життєвий вибір. Її темпоритм життя вражає. Як вона відновлюється від емоційного навантаження – загадка. І найбільше любить Україну. Їй би пиріжки смажити і дивитись серіали, а вона біжить, щоб встигнути ще комусь допомогти, щоб вирішити, що взагалі не стосується її особисто, але переймається, співчуває і знову біжить. Для багатьох вона дійсно незамінна.
Я, мабуть, народилася вже патріотом <laughs> України. Мої батьки, мама вчитель української мови і літератури, яка прививала любов до батьківщини ще з дитинства в своїх віршах, в своїх піснях, взагалі у мові українській. І я з дитинства ще пам'ятаю, і бабуся моя також завжди співала українських пісень, розповідала взагалі про Україну. Це воно було ще з дитинства в мене.
Вікторія Самойленко, керівник координаційного центру допомоги учасникам АТО та їх сім'ям, керівник штабу національного захисту Дніпропетровської області в Кривому Розі, керівник громадської організації «Набат Кривбас», керівник психологічної служби Криворізького економічного інституту, засновник і ідейний натхненник історико-публіцистичного видання «Лицар Запорізький». Це тільки маленька частка активного життя нашої землячки.
Я виросла в селі, село Глеюватка, де Ніяке свято українське не обходилось без мене. Тобто я і переодягалася, я і співала українські пісні, я і збирала вишиванки. Бабуся моя завжди вишивала, мене навчила вишивати. Тому воно йшло в мене з дитинства. Коли я закінчила школу, звичайно, не було питання про те, куди йти. Я хотіла стати вчителем української мови, літератури або артисткою.
В червні 2015 року у Кривому Розі під керівництвом тендітної Вікторії засновано координаційний центр допомоги учасникам АТО. На базі центру вступає в дію безкоштовна допомога тим, хто пройшов пекло війни, і тим, хто втратив своїх рідних у боях за Україну. Це всебічний підхід до вирішення багатьох питань, що постали перед захисниками та їх родинами: юридична, консультативна, психологічна допомоги, земельні питання, медичне обслуговування від стоматології до найскладніших оперативних втручань, оформлення матеріальної допомоги та багато іншого. При центрі є капличка і працюють капелани.
Після початку війни, коли постала проблема повернення наших воїнів з війни в першій хвилі, в місті виник такий колапс, гострота того, що наші воїни, звичайно, повернувшись з такого жахіття, зла війни, вони, звичайно, психологічно, психічно не були готові до цього. В місті, звичайно, наші державні установи і так далі не знали, як себе поводитись, а бюрократична система, вона ж знаєте, яка. Тобто розпочали конфлікти, важкість, ну, наросла така дуже, ну, складна ситуація в місті, не тільки в місті. І було проведено круглий стіл з питання, що робити. Я взяла на себе таку відповідальність і відкрила такий центр по допомозі воїнам АТО.
Кожного дня центр відвідують бійці та волонтери. Також до центру звертаються представники районних адміністративних закладів, щоб отримати консультативну допомогу з того, як працювати з бійцями, які тільки повернулися з війни і потребують особливої уваги.
У нас проводиться дуже багато заходів. Це і концерти, це і нагородження, фестивалі. Проводимо різні спортивні змагання. Це і футболи, і волейболи, і настільні ігри для наших воїнів та їхніх сімей.
На базі центру створено музей героїв АТО. Тут зібрано елементи, обпалені війною, що привезли бійці з передової або передали родичі загиблих. Кожний патрон, частина зброї, одягу, документів, військового спорядження має свою історію, іноді трагічну, залиту кров'ю захисника. Вікторія знає кожну маленьку і велику деталь музею, кожен елемент, кожну людину на світлині, кожне життя, яке у деяких, на превеликий жаль, залишилось лише на світлинах.
Ця неймовірна річ, яка знаходиться в нас в музеї, Врятувала життя бійцеві. Коли дітки передавали речі з дитячого садку в зону бойових дій, в одну із військових частин привезли такий ящик з іграшками, і командир сказав бійцям: обирайте, будь ласка, хто яку іграшку хоче. І солдат обрав саме цю машинку. Він пройшов з нею всю війну. І коли повернувся додому, зайшовши додому, його зустрів його маленький синочок. Він дістав машинку, а синочок йому говорить: тато, а звідки у тебе моя машинка?
Та сама машинка, яку боєць обрав, не задумуючись. Іграшка, що пройшла з ним усю війну, була тихим незримим дотиком його маленького сина, який чекав тата з війни. Це справжнє диво, дитячу машинку мужній воїн приніс до музею, як реліквію, як оберіг, щоб про цю історію дізнались інші. А нещодавно наша героїня повернулась з самого епіцентру війни. Під пострілами і постійною напругою, з великим ризиком для життя, підтримала дух бійців, принесла привіт з мирного і вдячного Кривого Рогу, привезла гуманітарну допомогу.
З самого передка. Як хлопці жартували, це щоб сепарів вішати, ворогів України. Ну, насправді це вірьовка у них висіла, щоб, наприклад, якщо когось вони піймають, звичайно, зв'язати йому руки. То я їм кажу, в музей передасте? Так, звичайно, передамо в музей. Вони були тільки раді щось передати. Ну, а найперше, звичайно, це віддати своє серце. Треба було тільки бачити оці їхні сльози, коли, знаєте, я просто до них підходжу, збираю їх там, де йдуть обстріли кожного дня. Вони сплять в бліндажах, в окопах, немиті. І коли їм кажеш, що ми вас любимо, цінуємо, поважаємо за те, що ви тут, що ми вам вдячні.
Під час розмови до музею завітала подружжя Ковальових з кумедним песиком, як виявилось, жіночої статі. А ще виявилось, що ця хвостата вухата леді пройшла зі своїм господарем війну і знає звуки пострілів. А ще дуже не любить слово «сепар».
Музей – это как бы память о наших сослуживцах, и память остается в сердцах навсегда, потому что бойцов уже среди нас многих нету, ну а память остается навсегда. А Виктории, я считаю, это большой труд, это героический труд, потому что быть на передовой, привести помощь бойцам и находиться под обстрелом – это тоже Мы, бойцы, то понимаем, что мы рискуем, но для женщины это тоже большой риск, и это большой подвиг.
Не завжди жінка бажає бути сильною. В багатьох випадках ніколи, але не має права на слабкість. Тендітна Вікторія сама виховує двох синів, вправно створює домашній затишок, намагається в усьому бути прикладом для дорослих дітей. Це її виклик життю – не схилятися, не жаліти себе, менше роздумів про те, що не сталося, не зрослось. Вона мама, захисниця їх сімейного спокою, ніжний воїн, на плечі якого покладено багато відповідальності. І поруч у життя крокують сини. Її надія, її радість, її любов.
Моя мама для мене це взірець. Це в першу чергу, тому що вона сама виховувала мене та брата. Ну, сувора. Не можу сказати, що вона як жінка така лагідна, з поблажками, вона сувора. В неї є свої принципи, правила. Це ось такий чоловік в жіночому тілі. Вона вчила нас бути гідною людиною. Ось це в першу чергу людиною з великої літери. Тобто ставитись інших так, як ти хочеш, щоб вони ставились до тебе.
Моя мама — це справді людина з великої літери. Вона в першу чергу турбується не про себе, а про оточуючих людей, про своїх близьких, рідних, друзів. Я пишаюся, що я саме її син. І я бажаю їй кріпкого здоров'я, тому що така тендітна жінка з чоловічим характером — це єдина жінка в світі така.
При Криворізькому навчально-виробничому центрі створено музей козацтва і української етнографії. І також за допомогою і керівництвом нашої героїні. В неї світяться очі, коли вона говорить про цей дотик до історії і культурної спадщини українців. Учні і вчителі закладу, багато зацікавлених людей приносили атрибути українського побуту, старовинні речі і одяг. Це гарне місце української старовини, про яке знають небагато криворіжців, та це справа часу.
Особисто тут є такі дорогі речі мені і моїй сім'ї. Це, наприклад, скринька моєї прабабусі, виплекана з любов'ю, п'яльця, на яких вона вишивала і навчала мене вишивати. Рушники вишиті, намисто. Ось, наприклад, рядно, яке лежало на полу нашої сім'ї. Тут, звичайно, показано те, як і чим жили наші пращури. Тому ми намагаємось на прикладі наших пращурів, наших козаків, наших дідусів, прадідусів саме показати той бойовий дух, ту любов до України, ту незламну любов, яка і зараз, і нині Викарбовується нашими захисниками.
Вона справжній воїн і, напевно, козацького роду. Та, спостерігаючи за нею, оте «напевно» відпадає.
Я вважаю, що наша Україна, вона була, є і буде. Так, ми терпляча нація, але ми мудра нація. Ми нікому не дамо сплюндрувати нашу волю, нашу незалежність, нікому. І сьогодні ми це доказали, що ми Україна, найкраща держава в світі. Вільна, незалежна, наймогутніша держава. І нікому не дамо прийти на нашу землю і просто відібрати у нас те, що нам надав Господь Бог. Господь Бог з нами був, є і буде.
Кажуть, найкращі жінки то українки. Історія показала, що вони завжди мужньо тримали тил, допоки чоловіки захищали кордони своєї землі. Берегині роду, на долю яких лягло багато поневірянь. Працьовиті, співучі, заквітчені кольорами рідної землі. Вони вирізнялись сильною незламною волею і на рівні з чоловіками несли поневіряння свого народу. Завдяки і їм нація вистояла. Історія повторилась сьогодні, у 21 столітті. І знову українські жінки ні на крок не відстають від мужніх чоловіків, тендітні, але загартовані, усіма можливими силами наближають перемогу.
З Вікторією я безпосередньо знайомий трохи більше року. Вікторія дуже гарна людина в тому сенсі, що вона має велике серце і, ну, я б сказав, чисту душу. І вона зуміла навколо себе зібрати команду людей з такими самими якостями. От, без неї взагалі, ну, скажімо, мабуть, не відбулася та велика робота, яку проводить центр. Бо треба мати дуже велику силу, не дивлячись на те, що вона жінка, але вона ту силу має, для того, щоб займатися тими справами, якими займається центр під її керівництвом. Це дуже гарна людина, дуже добра, душевна. І, ну, я пишаюся нашим знайомством.
<laughs> Я не знаю, как сказать, ну, какими словами говорить о женщине, тем более, что если женатый, ну, чтобы не обидеть свою жену. Ну, эта женщина с большой буквы. Это мать, это товарищ, ну, в хорошем смысле слова. Это человек, который видит, как повести себя в той или иной ситуации с тем или с иным человеком, потому что люди приходят разные. Ну, можно даже сказать, для некоторых это ангел-хранитель хлопцев. Потому что, ну, женщина, которая приводит мужика в нормальный, имеется в виду в психологическом, прежде всего, психически, в нормальное состояние, ну, это ангел.
А Янгол просить захисників України не називати атошниками, їй це болить.
Я хочу звернутися до всіх з проханням.
Наші воїни, наші герої, не атошники. Це наші захисники, які захищають нашу Україну, захищають нас з вами. Тому давайте не будемо називати їх атошниками ніколи.
А Кривий Ріг – це Україна, справжня, овіяна легендами роду, зрошена козацькою кров'ю і жіночими слізьми, возвеличена мужніми воїнами і ніжною жіночою піснею. Нічого не змінилось з роками. А Вікторія – справжнє уособлення тієї козацької, криворізької України.
Любіть батьківщину, не цурайтесь української мови. Я думаю, що перемога вже за нами, що скоро вона настане і буде мир по всій Україні. Слава Україні!
Наче крашанка писанка, наша доля тут писана, матерями колисана, втім Божі.
І буде мир по всій Україні, тому що гарних людей маємо, добра і злагоди у кожний дім. Побачимось!